Шановне товариство, у зв'язку з різким потеплінням Державна служба з надзвичайних ситуацій попереджує вас про те, що лід тоншає з кожною хвилиною і ви можете провалитись під лід. Бережіть своє життя. Якщо все-таки ви провалились під лід, попробуйте утриматись від занурення з головою. Не панікуйте, спробуйте покликати на допомогу. Вибирайтеся на лід, наповзаючи грудьми на край льодового покриву. Закиньте на поверхню льоду одну ногу, а потім другу. Відповзайте від за три-чотири метри від небезпечного місця. Не відпочивайте на березі, отримайте, отримайте переохолодження, прямуйте до найближчого укриття.
Дословно, дословно.
Значить, хочу попередити вас, що в зв'язку з нехваткою води на Кузнєцовській атомній електростанції хріники скинули, значить, частину е, води, і вода йде до нас стрімко. Самі розумієте, що підніме лід, підніме і, і буде лід тонше з кожною годиною. Попробуйте, почитайте. Я думаю, що воно згодиться вам, дітям дасте своїм. Вони почитають те, що допоможе. Дай Бог життя. Щоб ми не доставали рибаків.
Я ми вас послухали, ви стали
Да ви знаєте, хрі... не то діло, хріники скинули воду. Значить, Кузнєцов, ну, естественно, що підніметься на скільки, на двадцять-тридцять сантиметрів. І льод, він же тає. Він не зверху тає, тає. Ну, не всіх місцях.
І самі розуміємо, що може бути небезпека, і вирішили піти.
А скільки сантиметрів лід сьогодні, як ви вважаєте?
Ну, сантиметрів десять.
Десять є.
Ма. Ну, мені є, дивлячись, які місця.
Але ж ви були аж там на середині, правда?
Ну.
І що, і там такі чути, що воно, ну, трошки тверде чи вода?
Нормальний лід, крепкий, все крепкий.
А рибу зловили, хоч покажіть рибу.
Не клює, ми прийшли, пішли, бо не клює, а не то, що вас послухає.
Розкажіть, як часто ви проводите е, такі рейди на льоду? І яка, для чого?
Ну, улюблене місце рибаків, отут заходимо ми на заплаві річки Стир, от, і вони тут рибачать. Ми майже щотижнево, в залежності від погоди, приходимо сюди, людям роз'яснюємо вимоги, значить, поводження на льоді. Таку погоду, як сьогодні, на лід взагалі не можна виходити, через те, що лід крихкий і можна провалитися. У нас же є такий прикрий випадок по Горохівському району, де в грудні місяці, значить, один із рибалок провалився прямо посеред водойми і, грубо говорити, загинув. Ця водойма, оця заплава річки Стир являється опасною ще тим, через те, що там біля оцих курчів іде течія, і весь час лід, будемо говорити, свою міцність тіряє, чи як там, <laughs> не, не, не такий становиться міцним, коли в таку погоду прямо вода злизує той лід. Ну, для екстремалів можу ще сказати, що рибаків, якщо вже так хочеться вийти на лід, тоді треба себе забезпечити рятувальним жилетом, треба себе забезпечити рятувальною вірьовкою і мати при собі або якусь тичку, або якусь, будемо говорити, доску, щоб можна було потім вийти на берег. Через те, що коли ви виходите зараз на берег, може бути пів метра води, а коли будете вертатися через п'ять-шість годин, то тоді вже е, до берега добратися не можна буде. Ну і користуючись нагодою, хочу ще сказати, що в нас є багато орендованих водойм, і керівники цих водойм теж мають забезпечити, будемо говорити, роз'яснювальну роботу серед населення щодо поведінці на льоду. Начальник групи водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Волинській області Аркадій Малій.